Всім привіт! Мене звати Julia Klokova. Якщо ви ніяк не можете знайти свою роботу мрії, свою улюблену справу, то я пропоную вам розібрати історію героїні з фільму «Джулі Джулія», який, до речі, знятий на реальних подіях. І, можливо, після цього ви подивитесь на себе, на своє життя, на свою ситуацію під іншим кутом. І так, Джулі живе у Нью-Йорку над піцерією, одружена, має роботу, але ходить на неї без ентузіазму.
Ви безсердечні, бюрократичні бовдури.
Я не безсердечна бюрократка, я людина, яка сидить за загородкою і робить усе можливе.
I am not heartless bureaucratic. I am just a person in a cubicle, and I am doing the best I can now.
Я телефоную в шосте, і все, що мені казали, це заповніть анкету, щоб отримати страховку.
And you do.
Саме так. Я можу заповнити її за вас, але вам доведеться прийти та підписати її.
But I mean, if you don't want to fill out a form, I will fill one out for you, but you're still going to have to come in and sign it.
До вашої загородки?
Yes.
Так.
Дивовижно, але після роботи, після важкого робочого дня в неї є сили куховарити.
Шоколадний торт. Знаєш, чому мені подобається куховарити?
Чому?
Бо після робочого дня, в якому ти нічого не можеш сказати напевне, ти приходиш додому і напевне знаєш, що коли до шоколаду з цукром і молоком додати жовток, то він загусне.
Yolks to chocolate and sugar and milk.
Це надає упевненості.
Важкий день.
А ще з'ясовується, що існує відкладена мрія.
Забула сказати, знаєш, чим займається Анабель? Сара сказала, блогом.
Sarah told me, blog.
Про що?
What do you mean a blog of
Тобто про що? Блог Анабель. Про кожну думку, яка приходить їй у голову.
every thought that passes brain her? I could.
Я можу вести блог.
I have.
Є ідеї.
Ти письменниця, на відміну від Анабель.
Як би ж то так?
Only that were true.
Ти написала роман.
A novel.
Половину. І ту ніхто не друкує.
Publish it.
Зараз просто мій улюблений момент буде. От подивіться, зверніть увагу, будь ласка, наскільки наша улюблена справа може бути поруч, а ми просто не звертаємо на неї увагу.
You're not unless someone publishes you.
Поки тебе не надрукують, ти не письменник.
З блогами все простіше. Тебе не повинні друкувати, просто виходиш в інтернет, тиснеш Enter і по всьому.
Про що мені вести блог? Ти ж редактор, то й скажи.
Можеш про те, наскільки ти любиш Квінс.
Небагато.
Можеш писати про роботу.
Якщо я писатиму про роботу і хтось з роботи його прочитає, усе, привіт.
Смачно. Справді, дуже смачно.
Взагалі треба писати блог, щоб відволіктися від роботи. Ось я готую, щоб відволікатися від роботи.
То зроби блог про кулінарію.
І ось Джулі починає вести свій блог, поєднує дві улюблені справи. І зверніть увагу, як змінюється її настрій.
Учора був вівторок, тринадцяте серпня дві тисячі другого року. День перший. Лишилося триста шістдесят чотири дні. Я приготувала артишоки з голландським соусом, для якого розтоплене масло збивається з яєчними жовтками, доки маса не стане однорідною. Маю запитати у вас, чи є щось краще за масло? Подумайте над цим. Гострий соус від читача. І сьогодні в мене було дванадцять коментарів від людей, яких я не знаю. Ерні, п'ятдесят три коментарі на мій пост про лобстерів.
Круто.
Коли робиш те, що любиш, завжди буде результат.
Ану, вгадай.
Що?
Ти третя в рейтингу найпопулярніших блогів салон крапка ком.
Правда?
Так, правда.
Ура!
Далі буде стаття у Нью-Йорк Таймс та довгоочікувана пропозиція написати книгу, за якою, до речі, і зняли цей фільм.
Привіт!
Привіт. Ану, вгадай. Скільки повідомлень? шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять?
шістдесят п'ять.
Я Джуді Клейн. Я редактор видавництва і хотіла спитати, чи не хотіла б ви написати книгу. Передзвоніть мені двісті дванадцять нуль чотири дев'яносто нуль шістдесят сім.
Добрий день, це Сара Челфенд. Я книжковий агент. Не знаю, чи є у вас агент, та я з радістю співпрацювала б з вами.
Я продюсер ранкових новин на Сі Бі Ес. Ми б хотіли зняти сюжет про вас на цьому тижні.
Еріку, я буду письменницею.
Ти і так письменниця.
Чи був шлях Джулі легким? Звичайно, ні. Були і труднощі, і навіть відчай. Але був колосальний розвиток, купа нових випробувань, нових знань та нових навичок, від яких захоплювало подих. А чим ви відвлікаєтесь від роботи, мріючи про улюблену справу? Можливо, це і є вона? На що є сили після важкого робочого дня? Можливо, це можна якось поєднати з мрією, яку ви колись відклали, яку так хотіли втілити і не вийшло. Можливо, прийшов час? Дивіться, виходить, що і На мрію можна подивитись під іншим кутом і додати до неї щось нове. Поділіться, будь ласка, можливо, вже щось відгукнулось вам, можливо, ви щось інше помітили. Як вважаєте, ось те, що Джулі жила над піцерією, це був знак чи ні? Бажаю вам знайти свою улюблену справу. Натхнення вам!
Книга Джулі Повел «Джулі та Джулія» вийшла друком у дві тисячі п'ятому році. Вони з Еріком досі живуть у Квінсі, хоча вже не над піцерією. Вона письменниця. За її книжкою знято фільм.